25 лютого 1871 року в Новограді-Волинському в родині дійсного статського радника, мецената, члена старої громади Петра Косача та Ольги Драгоманової-Косач, більш відомої під псевдонімом Олена Пчілка, народилась відома поетка, драматургиня і громадська діячка Лариса Косач, що увійшла в історію української і європейської літератури під іменем Леся Українка. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко, і як ви вже зрозуміли зі вступу, я хочу сьогодні поговорити про Лесю Українку, тому що шкільна програма завжди подає її як бідненьку, нещасненьку, хвореньку з збіднілої родини, але хіба може збіднілій родині належати 500 гектарів землі? Питання риторичне, не потребує відповіді. Оскільки ось ця пропаганда, яку нам подає Росія, вона настільки в'їлася в наші мізки, що дуже часто ми навіть не сприймаємо критично інформацію, яку нам подають. Тому для того, щоб переконатися, що Леся Українка була представницею дійсно еліти, дійсно інтелігенції, дійсно тодішньої знаті, просто відвідайте музей Лесі Українки в Колодяжному. Щиро рекомендую. І зробіть свої висновки про те, ким була Леся Українка і з якої класної, елітної, знатної та інтелігентної родини вона походить. Перед тим, як почнемо, попрошу вас поставити лайк під цим відео та напишіть коментар. Також, якщо ви зі мною вперше, підпишіться на мій канал, поставте собі дзвіночок, це допоможе в майбутньому вам не пропустити свіжий матеріал. Лариса була другою дитиною з шести дітей Косачів. Батько й мати Лесі походили з шляхти. Петро Косач із заможного україно-козацького шляхетства, яке мало власний герб і після ліквідації Гетьманщини отримало право російського дворянства. А Олена Пчілка з роду Драгоманових, що належав до козацької старшини. Діти Косачів навчалися спочатку вдома за спеціальною програмою матері Олени Пчілки, але це не просто так, це не просто забаганка багатих. Насправді Олена Пчілка принципово до 5 класу вчила своїх дітей вдома українською мовою, остерігаючись, щоб російська освіта, російська школа, російська пропаганда не зіпсувала дітей. Пізніше окремі вчителі до Лесі Українки приходили додому через туберкульоз кісток, який, як вам вже відомо, діагностували Лесі у віці 10 років. І Леся тривалий час була прикута дійсно до ліжка.
Попри це, Леся Українка досконало вивчила з десяток мов. З десяток! Та нам зараз складно вивчити англійську в школі. Ця жінка володіла французькою мовою краще, ніж російською, знала німецьку, англійську, італійську, польську, болгарську, також у її володінні була латина і грецька мови. Також в Єгипті почала вивчати іспанську, перекладала Байрона, Шекспіра, Гоголя, Міцкевича, Гейне, Гюго, Гомера. В 19 років Леся Українка для своїх сестер написала підручник «Стародавня історія східних народів». Через потребу постійного лікування Леся Українка об'їздила всю Європу, довгий час жила в Італії та в Єгипті, 3 роки проживала в Криму, в Ялті, любила бувати в театрі та опері, відвідала майже всі найкращі європейські театри, скрізь записувалась до найкращих бібліотек, цікавилась новинками літератури та науковими працями, критикувала народництво і всіляко просувала європейські тенденції в українську культуру, стала однією з провісників модернізму в українській літературі. Леся Українка разом з Оленою Пчілкою, Наталею Кобринською та Ольгою Кобилянською та іншими письменницями мала величезний вплив на розвиток феміністичної течії в українській літературі. Її жіночі образи вільні у своєму виборі, самодостатні, горді й незалежні. Для того часу це було абсолютним викликом, особливо на теренах Російської імперії. Друкувалося на сторінках започаткованого в 1887 році жіночого альманаху «Перший вінок», біля витоків якого стояли Наталя Кобринська та Олена Пчілка. Підтримувала емансипацію та жіночі рухи, які виступали за більші можливості для жіночої самореалізації. Леся не лише писала власні твори, вона також займалася перекладами, адаптуючи європейську класику до українського читача. На той час українська література, яка була переважно сконцентрована на зображенні села, зіткнулася з проблемою нестачі слів для збільшення образності. Тому українська інтелігенція взялася за модернізацію української мови. Зокрема, Лесі Українці ми завдячуємо такими словами, як «промінь», «напровесні». Олена Пчілка ввела в лексикон українців слова «палкий», «мистецтво», «переможець», «нестяма». А Михайло Старицький подарував нам такі слова, як «мрія», «майбутнє», «байдужість», «завзяття», «темрява» і «страдниця». Все життя Лесі Українки – це була боротьба. Боротьба з хворобою, з суспільними догмами, за право бути українкою, мати власну думку, жити своїм розумом, не бути ні від кого залежною.
Іван Франко назвав Лесю Українку єдиним мужчиною в нашому письменництві. Цікавим фактом з життя Лесі Українки є те, що її сім'я є надзвичайно модерною для того часу, і навіть для сьогоднішнього часу це викликало величезне здивування і величезний захват батьком Лесі Українки. Чому? Я поясню. Через те, що перші півроку життя Леся провела з батьком, оскільки у Ольги Косач після народження доньки розвинулась анемія, і вона поїхала лікуватися в Європу. Петро Косач на цей час взяв відпустку і цілком зосередився на опіці над старшим сином Михайлом та Лесею. Тобто, фактично, він був у декретній відпустці, де займався вихованням дітей, допоки його дружина отримувала лікування. Леся Українка з дитинства була допитливою. Читати навчилася в 4 роки, у 5 вже почала писати драматичні твори, в 6 майстерно вже вишивала, у 9 років написала перший вірш «Надія» під враженням від засудження тітки Єлі, батькової сестри Олени Косач. У 12 років переклала гоголівські вечорниці на хуторі біля Диканьки. Псевдонім Українка вона запозичила від рідного дядька Михайла Драгоманова, який підписувався «Українець». Вперше так підписала свої вірші у 13 років у львівському часописі «Зоря», а в 14 опублікувала першу поему «Русалка». Також вона могла стати першою в Україні жінкою-композитором, мала абсолютний слух і надзвичайний хист до музики. 5 років почала грати на роялі і написала власну музичну п'єсу. Грати вчила спочатку батькова сестра Олександра Косач-Шимановська, потім перша дружина Миколи Лисенка Ольга О'Конор, але хрест на кар'єрі поставила хвороба. Після чергового загострення у Лесі було видалено частину вражених хворобою кісток, і дівчинка кілька місяців провела в гіпсі. Також Леся прекрасно малювала, зокрема і морські пейзажі. Деякий час брала уроки у Київській рисувальній школі Олександра Мурашка. Її називали першою жінкою-мариністкою в українському мистецтві. На жаль, збереглася лише одна картина Лесі Українки олійними фарбами. Родина Косачів належала до аристократії і завжди підкреслювала свою українськість. Усі змалечку розмовляли українською мовою, діти носили народні строї. У Києві початку ХХ століття, коли після вбивства Олександра II почався період реакції, Таких родин лишилося тільки три на всю столицю – Лисенки, Старицькі і Косачі. До речі, у 1903 році в Полтаві на відкритті пам'ятника Котляревському, де зібралися видатні письменники та громадські діячі, мама Лесі Українки Олена Пчілка проігнорувала заборону виступати українською мовою і звернулася до присутніх рідною своєю мовою, попри те, що всі виступаючі свої промови говорили російською мовою. Леся Українка була надзвичайно працездатною. Свою лісову пісню вона написала за 12 днів, а поему «Одержима» за одну ніч, перебуваючи біля ліжка помираючого Сергія Мержинського. Загалом повне зібрання творів Лесі Українки становить аж 14 томів. Перша збірка «На крилах пісень» побачила світ у березні 1893 року у Львові за сприяння Івана Франка. У ніч з 17 на 18 січня 1907 року на київській квартирі Косачів поліція провела обшук, вилучивши 121 брошуру соціалістичного змісту, що належали переважно братові поетеси. Лесю Українку та її сестру Ольгу заарештували і протримали у відділку ніч. З того часу Леся Українка опинилась під негласним наглядом поліції. Навіть для поїздки в Колодяжне вона змушена була давати заяву поліції. Цензура не раз забороняла її твори, більшість своїх робіт поетеса публікувала за кордоном Російської імперії, на Галичині чи на Буковині, які тоді входили до складу Австро-Угорщини. Чоловік Лесі Українки Климент Квітка був молодшим від неї на 9 років і теж хворів туберкульозом. Довгий час Леся жила з ним цивільним шлюбом. Повінчалися вони тільки в 1907 році під тиском родини. В останні роки підтримувала чоловіка, заробляючи на життя та лікування перекладами та приватними уроками. Климент Квітка пережив Лесю на 40 років, присвятивши життя збереженню її пам'яті. Вони зблизились на ґрунті захоплення фольклором, разом бували у фольклорних експедиціях. Сама Леся Українка знала більше 500 народних пісень, і їхнє знайомство почалося з пропозиції записати ці пісні. Пізніше Лариса Косач-Квітка дала 300 рублів на організацію фольклорної експедиції Філарета Колеси. За значний внесок Лесі Українки в українську літературу її ім'ям у 1970 році назвали астероїд 2616 Леся. Останні роки життя Леся Українка прожила в Єгипті та в різних містах Грузії, куди переводили по службі її чоловіка Климента Квітку. Померла Леся Українка 1 серпня 1913 року в грузинському селищі Сурамі. Похована Леся Українка на Байковому кладовищі біля батька та брата Михайла. До кладовища труну з тілом Лесі Українки несли шестеро жінок. Отож, сьогодні ми з вами говорили про українську поетесу, драматургиню, громадську діячку Лесю Українку. Для себе Лесю Українку я відкрила доволі таки пізно з прочитання її поеми «Бояриня», яка вразила мене до глибини душі, оскільки Леся Українка дуже влучно передала і історичні події, а головне психологію кожного з героїв, описаних у поемі «Бояриня». Я вам щиро рекомендую прочитати цю п'єсу. Насправді вона читається буквально за годинку, але емоції від неї залишаються на все життя. А я дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво зі мною, або ж ні, пишіть про це в коментарях. Я дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Шануймо наші Збройні Сили України, поважаймо один одного та сприяймо нашій спільній перемозі над ворогом. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.